So we're on the top, top of the Bukovel, West Ukraine, Carpathian Mountains, skiing resort Bukovel, not far from Ivano-Frankivsk city. Here we are. We're gonna go and show you a bit around. There you are, me. And this is our way. Way down. Got to be careful, but it's very beautiful surrounding mountains with snow all around. A lot of people are enjoying today's skiing. Today is seventh of March two thousand fifteen. seventh of March two thousand fifteen is a weekend, Saturday. So we're just enjoying our time here. Ми насолоджуємося нашим часом, нашими краєвидами гірськими, карпатськими Bukovel. Насправді дуже красива місцевість і є дуже-дуже хороший настрій. Воно заряджає нас адреналіном. Дуже-дуже цікаві такі краєвиди. От подивіться, як багато можна побачити навколо красот. Stay with us. We will definitely tell you more about all that. We will try to, to tell you much, much more. So you're gonna see how we can enjoy our ski resort Bukovel in Ukraine, West Ukraine, Carpathy. Ta-da! Так, кого ми бачимо? Ось перед нами їде Анна Марія. Такий молодий маленький професіонал. Вона вже сьогодні другий раз з'їжджає в своєму житті, але вже навчилася і вміє їхати. Давай, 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 пішла, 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 не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. І вона дійсно, дійсно вміє з'їжджати. Бачимо, що е, молоде дівчисько, але досить таке безстрашне. Досить таке не боїться висоти, не боїться е, опасностей ніяких. І, в принципі, дуже впевнено себе тримає на лижах. От дивіться, хоча реально тут опасно, як ви бачите. А дивіться, вона їде, і вона не боїться. Вона другий раз в житті, з другої горки в житті з'їжджає. Це що говорить? Це говорить про те, що ем, ну, дівчисько з України. Наша сестричка молода, Анна Марія. Молодець. Давай, доганяй, доганяй, обганяй. От, який красивий краєвид. Нормально, звісно.
Звісно, нормально. Дивіться, який красивий краєвид у нас тут. Ви тільки погляньте, тільки погляньте, що тут твориться. Це просто красота. Це просто, просто, просто красота. Просто красота. Ось народ знов піднімається, щоб з'їжджати вниз. І от вона, Анна Марія. Ззаді. От її батько Геннадій. Геннадій Микитин. І ось молодь як шурує вниз і не боїться. Ось як молодь шурує вниз. Геннадій, як вам ця горка? Сподобалась?
Супер, та тут краще.
Прекрасно. Прекрасно. Бачите, я вам казав, що вам сподобається. Молодці. Так що залишаємося з нами до наступного ефіру. Терен.
Приїхала на Bukovel Анна Марія, Геннадій, брат і Роман. Тараса ми не бачимо поки що. Тарас одягає снарядження. Зараз будуть починати кататися.
Так, будемо починати кататися, хтось буде починати вчитись кататися і так далі.
Все, виключати? Тоже на червону?
Ні, ми ще трошки знімемо зараз. Тебе знімемо, це Альона, повернися. Альона з Франківська, з збору. Родом з Одеси, так? Одеситка. Геннадій Франківчанин. Станіславчанин. <laughs> От такі справи. А то хто є там? Анна Марія. Щось там робить, да?
Анна Марія, тебе помочь?
Ось такі от до нас тут краєвиди. Bukovel сьогодні сьоме, третє, п'ятнадцяте. Тут, в принципі, не дуже пологий, не дуже крутий, мається на увазі спуск. От ми будемо починати сьогодні кататися, бо Анна Марія ще не вміє їздити звідси, з цього, правда? А потім підемо де далі, де-інде. Окей, наразі залишайтеся з нами. Упс.
Ну от, ми зараз знову на цьому прекрасному краєвиді. От фільварок. От тут величезні красиві гори. Там он Геннадій, Анна Марія. Ми катаємося трошки на лижах. От їдемо. От вони. Анна Марія, давай доганяємо, доганяємо, працюємо. Геннадій, привіт, доброго дня. І от такі от у нас викрутаси, як то кажуть. Анна Марія, давай, давай, розганяємось, розганяємось, набираємо швидкість. От тут люди їдуть на витягах. От туди от воно пішло вниз. От туди от вниз. Ми звідти тільки що їхали. Так, Анна Марія, обганяємо, будь ласка. Давай, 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 пішли, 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 пішли. Швиденько, йдемо, набираємо швидкість. Подивись, тебе маленькі діти обганяють. Оце молодець, хлопчик. Молодець. От, а Гена вже там впереді, от ми його бачимо там далі. Отак ми зараз їдемо. Ось сюди. Схил вниз, можна впасти, хто хоче, але не треба, ми не хочемо. Нам це не потрібно зовсім. Ось, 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 ось. Геннадій, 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 ми тут зараз повертати будемо. Їдемо, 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 я вас знімаю, давай. Молодці, набираємо швидкість і там зупиняйтесь, чекайте мене. Анна Марія, обходимо. Молодець, спортсменка. Excellent. We're doing very well. We're doing better than very well, ain't it? Just go, just go, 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 hey! <laughs> Hey! Very nice. I like it, mate, eh? I like this nice weather, nice nature. Very nice. Really enjoyable stuff.
Stuff. Look. Там уже немає снігу. Там снігом тишина. Ми сюди повертаємо зараз. От. І потім ми зараз сюди завертаємо. Ви завертаєте сюди, йдете вниз, а я за вами. Давай. Сюди вниз. Поворот туди, так, так, так. Там так само, як там, не бійся. Давай. Так, перший пішов. Анна Марія пішла. Геннадій пішов. А ми їх доганяємо. Красота. Красота, красота, красота. До побачення. Так, Анна Марія впала. Ми зараз будемо їй допомагати вставати, тому... Опа, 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 опа. Вона встала сама, молодець. Ми вже бачимо, в ній говорить професіонал. Молодець, професіонал. Так, наразі залишаємось з нами, і потім ми вам розкажемо і покажемо ще багато чого цікавого. Цирин. От ми з'їжджаємо зараз знову. Йдемо зараз трошки іншою стороною два А. Так як нам треба спуститися е, тут на Bukovel до спуску номер сім, а це трошечки праворуч ми беремо. Не повертаємо зараз наліво, як минулий раз, а зараз вправо йдемо. І поїхали далі. Правда, маленький розгон, але нічого, зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати набрати цей розгон. Воно нас розгонить по ходу, як схил буде трошки пологіший, і підемо туди вниз. От, туди ліси, ліси, ліси. Схил, а сюди от тут інший витяг. І там ідуть спуски в різні боки. То ми зараз там виберемо два А і підемо по тому схилу два А. В принципі, два А це от прямо. Як ми бачимо, таблиця два це червоний спуск. Це значить, він другий за ступеню складності. А, синій це самий легший, червоний другий, ну і чорний найскладніший. Чорний ми не будемо брати, ось відомий знаменитий фільварок, де можна смачно поїсти, покуштувати і пирогів, і голубців, і борушу, і борщу, і кулеші, і всякого такого цікавого гуцульського, і не тільки спожитку. От. Дивіться, як отам от ми бачимо Bukovel внизу, гори навкруги, досить красивий, цікавий такий краєвид. От. Так що залишайтеся з нами і будемо тримати вас на зв'язку.
It's very, very beautiful day, sunny, sun shining all around, and almost there's no clouds at all. No clouds at all, as you can see, just only one there far, far away, behind all the mountains far away. So now we're gonna go, we're gonna have to go, but unfortunately it's not possible to make a film and go over there because it's quite, quite, quite huge and dangerous angle, so we need to stop our film and try to make it without it. So see you soon, stay with us, and we tell you a lot of more interesting stuff.